Доброго вечора. Час новин Городоччини. Ви дивитесь Городоцький телерадіопрес-центр і на початку коротко про головне. Перші спортивні змагання у новому приміщенні. В Сатанові відкрито спортивний клуб. Почесне звання за щастя бути матір'ю. Нагороду отримала ще одна городочанка. Встигніть зареєструватися. Через три дні розпочинається реєстрація на З Н О. Молоді та кмітливі. У Сатанові відбувся фінал обласного конкурсу юних умільців. Про це та інше далі у програмі. шостого листопада дві тисячі шістнадцятого року в Сатанові розпочалася реалізація багатомільйонного проекту «Будівництво нового спортивного комплексу». Більше двох років велися будівельні роботи, і от тридцять першого січня відбулося його урочисте відкриття. Скільки коштував проект, як він виглядає та звідки виділялися кошти на його реалізацію – далі у програмі.
Майже шістнадцять мільйонів гривень. Саме стільки коштів осіло на території Сатанівської селищної громади. Це і сучасний спортивний комплекс, в якому сьогодні відбулися перші змагання, і новенький шкільний автобус. Таку подію не оминули керманичі області. тридцять першого січня у Сатанів завітали голова обласної державної адміністрації Вадим Лозовий, голова обласної ради Михайло Загородній, керівники Городоцької районної влади Олена Матвійцева та Ольга Зелінська і депутати обласної ради. У селищі відбулося урочисте відкриття нового спортивного комплексу.
Об'єкт почав будівництво листопад місяць дві тисячі шістнадцятого року. Завершення будівництва, як ви бачите, закінчили грудень місяць дві тисячі вісімнадцятого року. За такий короткий термін побудовано чудовий спортивний комплекс.
Основні кошти на будівництво спортивного комплексу надійшли із фонду регіонального розвитку. Звісно, долучилися і бюджети обласного та місцевого рівнів. Вартість об'єкту – більше чотирнадцяти мільйонів гривень.
Для будівництва були використані самі новітні технології, починає від фундаменту, закінчуючи покрівлею. Оздоблення все е, самі новітні технології європейського зразка. Значить.
Площа забудови дев'ятсот шістдесят метрів квадратних, спортивний зал розмірами двадцять чотири на тридцять, висота його стін дев'ять метрів. Всередині облаштовані душові, санвузли, роздягальні, медичні класи та кімнати для заняття важкою атлетикою. Таким чином, зазначив інженер-будівельник, комплекс відповідає усім європейським стандартам для проведення змагань різних рівнів.
Мені дуже понравився новий спортивний комплекс. Тут дуже е, багато всяких, е, е, ну як, дуже багато всяких штучок е, Мені дуже він понравився. Тут і теквондо, і футбол, і дуже багато всього.
Мені сподобалося, бо там великий зал, і я, може, буду туди ходити на тренування.
Сьогодні ж юних спортсменів тренують вчителі фізичної культури. Гурткова діяльність активно розвивається із таких видів спорту, як волейбол, футбол, баскетбол, легка атлетика та гімнастика. Та голова громади разом із директором школи планують залучати ще й фахових тренерів із боксу та важкої атлетики.
На теперішній час у нас таки ми працюємо з ігровими видами спорту. В школі у нас навчається всіх чотириста учнів. На теперішній час у гуртковій, гуртковій діяльності спортивного комплексу задіяно близько ста п'ятдесяти учнів. Це ігрові види спорту в основному.
Перші спортивні змагання у новому комплексі відбулися того ж дня, тридцять першого січня. Парад спортсменів під час відкриття комплексу продемонстрував: жителі Сатанівської громади прагнуть займатися спортом. Почесним гостям було представлено шість команд із Сатанівської школи та по одній із освітніх закладів сіл громади, зокрема Кам'янки, Клинового та Іванковець. Ці юні жителі громади радіють, що тепер вони мають де розвивати свої здібності.
Цей спортивний комплекс дасть нам багато чого для спортивного розвитку. Так як в нас є баскетбольна команда, ми займаємось баскетболом вже довго, довгий час, і це великий плюс для нас.
Великий спортзал, сучасне обладнання, хороші кольця. Сподіваюся, що буде ще багато м'ячів.
Таке грандіозне будівництво, як зазначив голова обласної адміністрації Вадим Лозовий, стало можливим в першу чергу завдяки децентралізації. Реформа дала поштовх до залучення суттєвих фінансових активів для реалізації подібних соціальних проєктів.
Да, тому ви бачите, як працює реформа президента децентралізація і які е, речі вона приносить для громад. Саме для розвитку громад, а ми сьогодні бачимо Сатанівську громаду, вона потужна, вона розвивається. І в подальшому, я думаю, що наповнення бюджету Сатанівської громади з відкриттям певних об'єктів тут в Сатанові е, дадуть, ну, такий стрімкий розвиток саме оцих, цих територій. Будемо надіятися, що цей спортивний зал виховує нам справжніх чемпіонів.
Мені приємно сьогодні сказати, що я особисто приймав участь і в той момент, коли ми вирішували про те, щоб збудувати цей об'єкт, тому що ми тут в Сатанові, ну, всерйоз і надовго, як кажуть. Значить, на що мене сьогодні найбільше вразило і що було найбільш приємно, це усмішки сатанівських дітей.
Варто зазначити, що на черзі реалізація ще декількох проєктів щодо розвитку Сатанівської громади. Селищний голова сподівається, що з допомогою керівництва області їх вдасться втілити у життя до кінця цього року.
Подальші плани. Подальші плани – це будівництво нової їдальні на двісті вісімдесят посадочних місць з добудовою на другому поверсі десять прекрасних чудових кабінетів з роздягальнями, з туалетами, з повністю з обладнанням, з усім.
Зараз з розвитком того, що тут має, що, що ще має бути, ми плануємо в цьому році до кінця року відкрити санаторно-курортний комплекс «Арден Палац». Починаємо вже, вже почали, по суті діла, будувати гірнолижний цей курорт. Зараз ще буде, значить, парк, притулок для диких тварин, котрі будуть в живій природі проживати. Я думаю, що майбутнє у Сатанова велике.
Громадяни звертаються і їхні звернення розглядаються. У дві тисячі вісімнадцятому році до районної державної адміністрації надійшло майже шістсот звернень. Це на сімдесят шість звернень більше, ніж за дві тисячі сімнадцятий рік. З якими питаннями звертаються люди до районної влади та про що ще говорили під час засідання колегії ер де а, далі у програмі.
п'ятсот дев'яносто вісім звернень від громадян, із них п'ятсот тридцять п'ять письмових та шістдесят три усних. Ці цифри були озвучені під час колегії райдержадміністрації. Основні питання, які піднімають люди, це соціальний захист, аграрна політика та земельні відносини, транспорт та зв'язок. Питання, з якими ж звертаються соціально незахищені верстви населення, в основному вирішуються позитивно, зазначила керівник апарату Наталія Попадин. Для цієї категорії громадян з початку року виділено з районного бюджету на лікування майже чотириста сорок тисяч гривень.
За дві тисячі вісімнадцятий рік отримано п'ять колективних звернень, що становить нуль цілих вісім десятих відсотка від загальної кількості. Керівництвом районної державної адміністрації особлива увага звертається на позитивне вирішення питань, порушених інвалідами та учасниками бойових дій Великої Вітчизняної війни, вдовами загиблих, багатодітними сім'ями, іншими соціально незахищеними сім'ями. У загальному, за підсумками роботи комісії з питань надання одноразової матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції та членам їх сімей прийнято рішення про виділення грошової допомоги на загальну суму сто сімдесят п'ять тисяч.
Щодо стану виконавської дисципліни в структурних підрозділах районної державної адміністрації доповідав заступник керівника апарату райдержадміністрації Володимир Терещук.
Відповідальні за виконання керівники подекуди не дотримуються визначеного інструкцією з діловодства в райдержадміністрації трьохденного терміну подання матеріалів. В деяких випадках, коли в документах декілька виконавців, бажає бути кращою якість виконання самих інформацій. Потребує вдосконалення ведення діловодства як в структурних підрозділах районної державної адміністрації, так і у виконавчих комітетах сільських та міської ради.
Ще одне питання, яке заслуховували члени колегії, це про стан розвитку спорту в районі. Було наголошено, що пріоритетними олімпійськими видами спорту на Городоччині залишаються футбол, волейбол, важка атлетика, легка атлетика, бокс, вільна боротьба та настільний теніс. Серед неолімпійських культивуються футзал, пауерліфтинг, гирьовий спорт, шахи та шашки. А ще планують у Городку розвивати плавання.
Як говорилося на засіданні Ради стратегії регіонального розвитку, буде реконструйовуватися два місцевих стадіони. Ну, залишається невирішено поки що питання будівництва плавального басейну. Я думаю, в даному випадку, якщо, ну, це досить велике капіталовкладення, ну, хоча б на літній період нам потрібно буде подумати про влаштування місць на одному із водоймищ міста для того, щоб хоча б навчати діток в літній період плаванню.
На колегії також було наголошено, що жителі Городоччини мають можливість отримувати консультації з різних питань у представників влади під час гарячих телефонних ліній «Запитай у влади», оголошення про проведення яких друкуються в газеті «Городоцький вісник».
Засідання колегії пройшло конструктивно, тому що були цікаві питання, це і розвиток фізичної культури і спорту в нашому районі. Також хочу подякувати і районним засобам масової інформації за дотримання свободи слова, за те, що висвітлюється вся діяльність і, і міста, і усього району, кожного населеного пункту в кожному, кожній газеті, радіо, радіопередачах, які будуть скоро, я сподіваюся, і телебаченні.
тридцять першого січня державну нагороду та посвідчення про присвоєння почесного звання «Мати-героїня» отримала ще одна жителька міста Городка. Почесне звання багатодітній матері присвоєно відповідно до указу президента України від сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Хто його отримав – далі у програмі.
сорокадвохрічна Надія Василівна народилася у Хмельницькому районі. Так склалося життя, що згодом вона оселилась на Городоччині. І тут зростали та зростають її діти.
Самий старший женився, має внука. Другий син служить зараз в армії в Києві. Третій вчиться в Кам'янці-Подільському в коледжі культури і мистецтв. Четвертий хлопчик Саша, десятий клас. І Катя шостий клас, і Таня перший.
Найстаршому сину багатодітної матері двадцять три роки. Він уже створив свою сім'ю, в яку переніс цінності, закладені йому з дитинства.
В мою сім'ю я приношу такі цінності – це повага, перш за все дисципліна, потрібно один за одного завжди бути і допомагати.
Молодший брат Дмитра, п'ятнадцятирічний Олександр, теж зазначає, мати їх вчить в першу чергу бути людиною.
Допомагає всім, дає підказки, поради, вчить бути людиною.
тридцять першого січня в урочистій обстановці Надії Органістці було вручено почесну державну нагороду, посвідчення та нагрудний знак «Мати-героїня». Із високою відзнакою берегиню сімейного вогнища привітали голова районної державної адміністрації Олена Матвєйцева, голова районної ради Ольга Зелінська та міський голова Василь Підлісний.
За сумлінне виконання материнських обов'язків, значний особистий внесок у виховання дітей, формування високих духовних та моральних якостей присвоїти почесне звання України «Мати-героїня» з врученням посвідчення та нагрудного знаку органістій Надії Василівні, матері шести дітей, жительці міста Городок.
Гордимося тим, що в нашому місті проживають такі люди, які дбають про своїх дітей, які турбуються про їхнє виховання, які роблять все, щоб у дітей було щасливе і гарне дитинство.
Мамі здоров'я, діткам, щоб допомагали, щастя, довгих років життя.
Мирного неба, щоб ваші діти не знали того лихоліття, яке є на сьогодні- на сьогоднішній день.
У хвилюючу мить Надія Василівна ледь стримувала сльози і зазначила – це відзнака для її дітей.
Минув сто один рік, як загинули молоді захисники Української Республіки, герої Крут. Вони віддали своє життя за те, щоб Україна була незалежною. Тож наші нащадки мають пам'ятати тих, кому завдячують своєю незалежністю та свободою. Саме з цією метою працівники Городоцької центральної бібліотеки двадцять дев'ятого січня організували учням восьми-дев'ятих класів захід, під час якого коротко розповідали про юних захисників нашої батьківщини. Побували там і наші журналісти. Як це було, дивіться далі у програмі.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Муравйова на Київ. Українські курсанти, студенти та гімназисти віком від чотирнадцяти до двадцяти одного року стали боронити свій край.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поблизу залізничної станції Крути, яка розташована за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва, триста курсантів військової школи, студентів і гімназистів прийняли на полі нерівний бій з більшовицькою армією, рішуче відстоюючи право українського народу жити у власній державі.
Через брак досвіду, нерівні сили та важкі погодні умови частина юних захисників потрапили у полон, де їх після катування стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою. дев'ятнадцятого березня того ж року тіла героїв Крут урочисто перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві.
В масштабах всесвітньої історії ця битва зовсім незначна. Вона є, не є зразком військового мистецтва, але це символ нескореного духу нашої нації.
Із запрошених на захід учнів з гімназії номер три більшість опитуваних чули цю історію вперше.
Сьогодні я відвідала захід в Городоцькій районній бібліотеці, у якій я дізналася, що невинних людей просто катували.
Бібліотекар читального залу Ольга Юрченко та бібліотекар юнацького абонементу Ніна Марчук провели паралель історії тих страшних часів з сьогоденням, адже зовсім недавно у Києві, боронячи свій край, полягла Небесна Сотня. А сьогодні на сході України від російської армії і надалі вмирають кращі сини нашої батьківщини. Порівнюючи ці події, організатори підготували виставку під назвою «Цвіт життя вони віддали Україні».
На ній були представлені книги про героїв Крут та про останні гіркі події в Україні, які та схожі з тим далеким тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком.
п'ятого лютого розпочинається реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме реєстрація по вісімнадцяте березня. Ця інформація стосується тих, хто планує у цьому році вступати у вищі навчальні заклади. Тож варто вже розпочати збирати всі необхідні документи, визначитися, з яких предметів проходити тестування та й в найближчий час зареєструватися. Які особливості З Н О у дві тисячі дев'ятнадцятому році та чи готові до нього городочани, дізнавалися наші журналісти.
Іспит, від якого залежить майбутнє випускників. До нього одинадцятикласники готуються заздалегідь. Цього року додаткового періоду для перереєстрації учасників зовнішнього незалежного оцінювання не передбачається, тож змінювати реєстраційні дані можна буде тільки до двадцять п'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
А які особливості кампанії дві тисячі дев'ятнадцять? Вона майже ідентична е, процедурі дві тисячі вісімнадцятого року, тобто говорити про суттєві е, великі такі зміни, які стаються або передбачені нормативно-правовою базою, не приходиться. І змін те, що в, при вступній кампанії в цьому році в сертифікати враховуються випускників дві тисячі сімнадцятого, результати дві тисячі сімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого років включно по всіх предметах, предметах, крім іноземних мов. Сертифікат буде дійсний тільки за дві тисячі вісімнадцятий і дев'ятнадцятий рік, а вже за сімнадцятий ні.
Перелік обов'язкових предметів, які мають здавати студенти, залишилися стабільним. Зовнішнє незалежне оцінювання буде проведено із одинадцяти навчальних предметів.
Основна е, сесія розпочинається двадцять першого травня і буде тривати по тринадцяте червня включно. двадцять першого травня ми стартуємо із предмету математика, а тринадцятого червня ми закінчуємо зовнішнє незалежне оцінювання хімією.
У школах проводиться підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, і вчителі учням в цьому активно допомагають.
Окремі предмети беруться від п'ятого по одинадцятий клас. Тому зараз наша основна мета – організувати повторення матеріалу за попередні роки. Тому вчителі на уроках завжди дають, виділяють частинку уроку для організації саме повторення матеріалу, пройденого за попередні класи.
Але зараз, починаючи з другого семестру, у нас є кожного раз в тиждень заняття, на якому діти, хто бажає, Приходить і розв'язуємо ті завдання, які потрібно на З Н О. Повторюємо, розв'язуємо різні типи вправ, які будуть на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Більшість учнів вже визначилися, з яких предметів планують проходити тестування.
Я визначилася першим предметом, як ми знаємо, обов'язковим є українська мова, література, другим я буду здавати математику, третім – біологію, четвертим – додатковим хімію.
Я буду здавати пробне і вже визначилася з предметами, які буду здавати.
Починаючи з першого вересня, готуюся до З Н О. Я буду здавати математику, українську, це йде як обов'язково, хімію і біологію.
Я вже визначився з напрямком, оприділився з предметами, я буду здавати українську мову, географію і історію України. Напрямок я вибрав аграрний через те, що в мене є до цього схильність, і я надіюсь, що в мене все вдасться.
До тридцятого квітня зареєстровані учасники зможуть завантажити зі своїх інформаційних сторінок запрошення перепустки, де буде зазначено час і місце проведення тестування. Випускники, які не планують навчатися у вищих навчальних закладах, не мають обов'язку здавати З Н О, що не стосується державної підсумкової атестації.
Учнів, які відмовляються від зовнішнього незалежного оцінювання, їм, скажімо, не потрібно, їм достатньо державної підсумкової атестації, але державна підсумкова атестація проходить у рамках зовнішнього незалежного оцінювання.
Минулого тижня відбувся фінал обласної ліги ка ве ен серед команд молодого патріотичного правового руху «Хома». Змагання відбулися під егідою Головного управління Національної поліції Хмельницькій області. В ньому взяли участь п'ять найкращих команд, які стали переможцями у міжрайонних змаганнях. Побували там і наші журналісти. Вони й розкажуть, хто став переможцем цього разу.
двадцять шостого січня в будинку культури С М Т Сатанів відбувся фінал обласного конкурсу «Хома». Брали участь в ньому і наші городичани. Тема конкурсу – волонтери закону, молоді та активні. Окрім городичан, з ліцею номер один за перемогу змагалися Волочиський, Деражнянський, Ізяславський та Шепетівський райони. Перед початком конкурсу лідери команд тягнули жереб із номером. Він і вирішував, в якій послідовності вони будуть виступати. Наші городичани були п'ятими.
Андрійко руку вверх підняв, Тарас ногу праву, Владик носім шпортає, Сергійко молодець. Пам-пам-пам-пам, Сергійко молодець. Дітки, робимо човника, пливемо в ту сторону. Дітки, не в ту сторону, Сергійко молодець. Пам-пам-пам-пам, Сергійко мій синочок.
В першу чергу ми переслідуємо мету – це виховання нашої молоді. Це в першу чергу патріотичне виховання, підтримання здорового способу життя, розвиток наших дітей. Адже краще, чим вони будуть десь тинятися по вулиці, да, вони будуть займатися гарною справою і надихати свої, своїм прикладом своїх ровесників, своїх друзів і, розвива... і самим розвиватися.
Змагання складалося з трьох конкурсів – привітання, конкурс новин і музичне домашнє завдання.
Юні хомівці показали чудові хореографічні, вокальні, гумористичні та акторські здібності, тому визначити найкращих із кращих журі було досить важко.
Повірте, повірте, дуже складно було судити, тому що кожен колектив готувався, кожен колектив вложував душу, ентузіазм, щоб воно виглядало дуже добре. І оцінюючи кожну команду, були дискусії над кожною командою, над кожним виконавцем. Ну, але взагалом, я думаю, що ми прийшли до рішення того, на що діти заслуговують.
По закінченню гри, поки журі підраховували бали та визначали переможця, глядачі розважали солістка поліцейського оркестру Катерина Білоус.
А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце. Знову ж таки, є ви учасники.
У вирішальному конкурсі команда «Лідер» отримала максимальні можливі бали, завдяки яким вона посіла почесне друге місце.
У нас це дуже почесне місце, і ми хочемо подякувати всім організаторам, нашим педагогам, які нас готували. І ми дуже раді, що ми маємо змогу участвувати в такому конкурсі.
Переможцями стала команда із Шепетівки без обмежень. Кубок переможця зберігатиметься у фіналістів рік, а потім вони передадуть його наступним лідерам.
Ми дуже вражені. Ми виграли сьогоднішню гру.
І дуже вдячні для Андрія Олександровича Білоуса за те, що нас привів в фінал.
Ми виступили реально, у нас емоції зашкалюють просто.
Третє місце здобула команда «Молодь онлайн» з міста Ізяслава. Команди, які посіли призові місця, отримали грамоти та кубки. Решта ж учасники були нагороджені грамотами за участь у конкурсі. Окрім цього, журі визначали переможців в таких номінаціях, як «Креативність», «Найкращий актор» та інші. Наш хомівець Юрій Лоренц був відзначений за найкраще виконання жарту.
Чому розкисли? Усміхнулись, підтягнулись і весело крокуємо у світле майбутнє, як обіцяє нам Хома.
Часто люди кажуть, що в Україні найкрасивіші дівчата. Та не всі оцінюють свою красу. Тож, юні леді, гляньте уважніше в дзеркало. З нього на вас дивиться ще одна зірка, яка чекає свого зіркового часу. В конкурсі «Міні-міс» та «Міні-топ-модель Поділля», який відбувся двадцять шостого січня, спробувала свої сили городочанка Дарина Марценюк, яка жодного разу не була в модельній школі. І що ви думаєте, вона стала срібною призеркою і повернулася додому з новою мрією. Спілкувалися з нею наші журналісти.
Біля мене знаходиться срібна призерка конкурсу «Міні-топ-модель Поділля дві тисячі дев'ятнадцять» Дар'я Мартинюк. Знайомтеся.
Доброго дня. Мене звати Дар'я Марценюк. Я срібна призерка конкурсу «Міні-міс» дві тисячі дев'ятнадцять. Справді, це була мамина ініціатива. Вона хотіла, щоб я себе побачила з іншої сторони, побачила себе більш впевненішою.
За це красуня дуже вдячна мамі, адже вона увесь час підтримує доньку та допомагає втілювати в життя її мрії.
Пішли ми на конкурс через те, що Я, як і решта батьків, як більшість батьків, старається дати дитині щось більше, щось краще, можливо, те, чого не мали ми в свої, в своєму дитинстві, в своїй молодості. Ми, ми розуміли, на що ми йдемо, що там дітки були підготовлені, дітки, які займаються у модельних школах.
Цей конкурс у Хмельницькому проводився вперше. Перед конкурсом діти мали три дні підготовки. Хореограф їх вчив показувати дефіле та морально налаштовував на позитив. Під його керівництвом дівчата переборювали свої страхи. В частині конкурсу «Міні-міс» дівчата показували глядачам свої таланти, а міні-топ-модель показували дефіле.
Я бачила дуже багато талантів, співали дуже гарно, французьку співали, танцювали танго і східні танці.
Для нашої Даринки це був незабутній час. Там вона знайшла багато друзів та вміння, які вона планує розвивати й надалі.
Ми наразі займаємося пошуком якоїсь модельної школи. Хочемо продовжити, щоб був розвиток, були якісь результати дійсно, і не тільки срібло, хочемо далі, хочемо вище.
Всього у конкурсі взяло участь п'ятнадцять учасників. Наша городочанка за рішенням журі здобула срібло. Перемога для дівчинки була приємною несподіванкою.
Я не займалася ніде, ні в модельній школі, нічого. І просто для мене срібло – це шок.
Дівчинка приділяє багато уваги вивченню англійської мови, мовляв, у майбутньому вона знадобиться, і готується до нових перемог. Юна красуня з мамою дуже вдячні рідним, друзям та всім знайомим, які їх підтримували.
Це були останні новини на сьогодні. Дякую за увагу! Будьте нашими постійними глядачами, адже наші журналісти працюють для вас. До наступних зустрічей!